Доброго дня! В ефірі інформаційний випуск від міської телестудії «Миргород». Протягом наступних хвилин розповімо новини громади з усіма подробицями, тож не перемикайте. Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків у кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення. За хронікою подій двісті шістдесят сьомої доби військового протистояння слідкували наші кореспонденти і готові розповісти про найважливіше.
Вранці сімнадцятого листопада Росія влаштувала черговий ракетний терор, знову атакувавши інфраструктурні об'єкти країни. Так, вибухи сьогодні пролунали в Києві, Дніпрі, Київській, Сумській, Вінницькій, Одеській та Харківській областях. Російські окупанти запустили по території України вісімнадцять крилатих ракет та п'ять безпілотників. У Дніпрі вороги атакували Південмаш, там спалахнула пожежа. Внаслідок обстрілу також поранено щонайменше двадцять три людини, серед яких є одна п'ятнадцятирічна дитина. Пошкоджені житлові будинки поруч із підприємством. п'ятнадцять поранених перебувають в лікарнях міста. Ворог поцілив по логістичному об'єкту в Одесі, внаслідок чого поранено одну особу. Вибуховою хвилею пошкоджено будівлі навколишніх підприємств. Ракетних ударів було завдано і по Ізюмському району Харківської області, де влучили по критичній інфраструктурі. На жаль, постраждали три працівники. Сили П П О збили декілька ворожих об'єктів, що цілилися у критичну інфраструктуру Київщини. Прильотів в області немає. Вибухи в Сумській та Вінницькій областях також були результатом роботи П П О. Генштаб повідомив хороші новини про просування Збройних сил України на правому березі Дніпра. У рамках контрнаступу на півдні вже вдалося звільнити сто дев'яносто вісім населених пунктів. Якщо говорити про площу, то російських загарбників прогнали з п'яти тисяч п'ятсот вісімдесят квадратних кілометрів території нашої країни.
Через значні втрати у противника масові випадки дезертирства та падіння морально-психологічного стану військових. Детально про втрати ворога дивіться далі.
шістнадцятого листопада до нашої громади надійшла гуманітарна допомога від однієї з міжнародних організацій. Привезли електроприлади, гігієнічні продуктові набори та інше. Більше про це далі в сюжеті.
Миргородська міська влада ефективно співпрацює з міжнародною благодійною спільнотою. Плідна робота налагоджена і з Міжнародним благодійним фондом ай сі ем. Велика вантажівка з партією гуманітарної допомоги прибула до Миргородської громади. За словами першого заступника міського голови Олександра Острянина, така підтримка неоціненна.
Ми сьогодні отримали чергову благодійну допомогу от, від Міжнародного благодійного фонду от, ай сім, засновник якого є пан Крістіан, от, директором фонду в Полтавській області пані Тетяна, пані Олена і всьому персоналу ми дуже вдячні. Це для нас дуже вагомо. Сьогодні те, що нам міжнародні компанії з урахуванням таких допомог, це просто, як кажуть, ну, тільки спасибі.
Міжнародний благодійний фонд ай сі ем в основному надає медичну та фармацевтичну допомогу. Однак після повномасштабного вторгнення в Україну почав доставляти гумвантажі відповідно до потреб і запитів громад.
Ліки зараз відправляємо зразу на лікарню. Це і опалювальні печі, це і електроприлади, це і засоби гігієни, це продукти харчування. Все це будемо, відповідно, на гуманітарному штабі розподіляти і видавати тим людям, це тимчасово переміщеним особам, це нашим громадянам.
Загалом ай сі ем – одна з найбільших гуманітарних організацій в Україні, яка за підтримки мережі донорів та національних і міжнародних партнерів вирішує найгостріші проблеми, що постали перед Україною.
Днями до Миргорода надійшла гуманітарна допомога від організації Червоного Хреста. Кому цього разу адресована допомога, дивіться далі.
Протягом трьох днів у Миргороді обласна організація Червоного Хреста України спільно з Миргородською міською радою видає родинам військовослужбовців гуманітарну допомогу.
Це учасникам бойових дій, які з дві тисячі чотирнадцятого року приймали участь у війні і які приймають участь на даний момент у війні, їхнім сім'ям і сім'ям загиблих воїнів.
У гуманітарному штабі, що знаходиться на території Центру культури та дозвілля, планують роздати понад чотириста коробок.
В них знаходяться продукти е, харчування довгострокового зберігання. Там е, консерви, е, крупи. У нас є вже списки людей, то вони е, с- відповідно цих списків є всі коробочки. Одна коробочка видається на одну сім'ю. Люди підходять спокійно все. Немає такого великого напору, щоб багато людей було. Черги нема.
Набори з продуктами, кажуть ті, хто вже їх отримав, досить важкі, майже сімнадцять кілограмів. У них, відповідно до маркування, знаходяться крупа, спагетті, олія, дріжджі, борошно, консерви, чай, сіль та цукор. Тож члени сімей військовослужбовців, які захищали чи нині боронять нашу країну від ворога, дякують за допомогу та чекають на якнайшвидшу перемогу.
Дякую державі за турботу про наших воїнів. Спасибі вам. Бажаю усім перемоги. Слава Україні!
Ми віримо в наших хлопців З С У, ми віримо в перемогу. Я бажаю, щоб у нас був мир в усьому мирі. Поруч з кожним був рідний його чоловік. І м, обов'язково, щоб діти залишалися завжди з двома батьками, які повернуться додому з перемогою.
Загалом гуманітарна допомога від Червоного Хреста надавалася сім'ям, які проживають на території міста Миргорода. Родини, що мешкають у сільських населених пунктах громади, отримають допомогу по місцю проживання.
Незважаючи на повномасштабну війну, у Миргороді продовжують виконувати капітальні та поточні ремонти важливих приміщень. Так, у управлінні соціального захисту населення повністю оновили дах, зовнішні стіни та меблі. Більше про це дивіться у наступному сюжеті.
Старі меблі, протікаюча покрівля та давно не фарбовані зовнішні стіни. Таким було приміщення управління соціального захисту населення до капітального ремонту. Зараз же ремонтні роботи повністю завершені, а будівлю управління тепер не впізнаєш.
Завдяки підтримці міської ради, завдяки підтримці нашого депутатського корпусу виділили були спеціально кошти для цих поточних і капітальних ремонтів. Підрядники були з нашого міста, от, організації, це приватна особа Абхайрова Лариса Вячеславівна і комунальне підприємство на чолі із Марченко Олександром Олексійовичем. От їхні трудові колективи зробили те, що ми хотіли. Ми бачимо на сьогоднішній день, що криша оновлена, зовнішні стіни пофарбовані, всередині замінена мебель. І в цілому, в цілому ми практично сьогодні зробили прекрасне місце, яке сам, само по собі звертає на себе увагу, але ми, крім того, ще Таким чином сформували умови для роботи моїх працівників, а також і для людей, котрі приходять в наше управління соціального захисту.
Як розповідає начальник управління соціального захисту населення Анатолій Чорнобай, усі ремонтні роботи виконані за кошти місцевого бюджету.
На капітальний ремонт криші були виділені півтора мільйона. Оце з часу того проекту, який був зроблений. Але, але на сьогоднішній день, враховуючи військовий стан, проплати щодо категорії цих товарів, робіт і послуг, є, є труднощі через казначейство, так як ці кошти вони проходять через казначейство. Тому <clears throat> була домовленість із Абхайрою Ларисою Вячеславовною, що вона за рахунок своїх коштів добудує нам кришу, зробить капітальний ремонт, а пізніше отримає ці кошти. Були виділені кошти п'ятдесят шість тисяч для поточного ремонту і закупівлі е, обладнання е, всередині нашого приміщення. Зовні те, що ми зробили поточний ремонт стін, цоколя, відремонтували вхідну частину нашого приміщення. Сюди пішли кошти в сумі тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. І інший залишок коштів ми закупили мебель всередину нашого приміщення.
За словами Анатолія Чорнобая, дуже показово те, що навіть під час повномасштабної війни у місті ведуться капітальні та поточні ремонти, оновлюються важливі приміщення та будівлі. Відтепер в управлінні соціального захисту населення комфортно і працівникам, і відвідувачам.
Для того, щоб у тебе повірили люди, повір у себе сам. Ця прописна мудрість давно стала істиною. Психологи стверджують, людина, яка вміє вірити у власні сили, обов'язково знайде свій шлях у житті. Тиждень тому Центр соціальних служб Миргородської міської ради оголосив традиційний конкурс творчості для дітей з особливими потребами. Про умови участі в ньому далі в сюжеті.
Уже багато років поспіль Центр соціальних служб проводить конкурс «Повір у себе, і в тебе повірять інші». За словами директорки центру Вікторії Максимової, цьогоріч діти нашої громади також зможуть представити на загал свою творчість.
Цей рік не став винятком. Тож ми запрошуємо дітей з інвалідністю до вісімнадцяти років взяти участь в нашому творчому конкурсі «Повір у себе і в тебе повірять інші». Роботи ми приймаємо до другого грудня дві тисячі двадцять другого року включно, і шостого грудня будуть оголошені переможці. Цього року, як і минулого, ми проводимо конкурс змішаного характеру. Якщо раніше ми робили виставку і робили підсумковий захід, в цьому році, так само, як і в минулому, ми не зможемо цього робити. Але Ми всі роботи фотографуємо і виставимо на нашій сторінці в соціальній мережі Facebook, щоб всі могли ознайомитися з роботами учасниками, конкурентами і, звичайно, там же ми повідомимо переможців, які будуть визначені журі. До складу журі входять представники Центру соціальних служб, відділу культури, відділу освіти. Як правило, ми також запрошуємо якихось творчих людей нашого міста до складу журі, і склад буде оголошений пізніше, коли ми будемо підводити підсумки.
Роботи, подані на конкурс, можуть бути виконані в різних техніках та різними засобами: вишивка, різьба по дереву, аплікація, живопис, бісероплетіння, орігамі.
Звертаю вашу увагу, що до роботи обов'язково треба прізвище, ім'я дитини, вік дитини, було б дуже добре, якби була ще назва роботи, а також контактні дані, адреса і телефон, куди ми могли б зателефонувати в разі якихось питань.
За словами Вікторії Максимової, Миргородська міська рада всіляко заохочує подібні ініціативи. Також знаходяться і спонсори.
Традиційно кожного року цей конкурс підтримує Миргородська міська рада, і подарунки, які отримують учасники конкурсу, це міський бюджет, підтримка Миргородської міської ради.
Отож, роботи на конкурс «Повір у себе і в тебе повірять інші» можна подати до другого грудня за адресою: місто Миргород, вулиця Сорочинська, чотирнадцять А, кабінет двісті два.
Приватне підприємство телекомпанія ес ве ес те ве повідомляє, що з листопада в кабельних мережах компанії з'явились нові телевізійні канали. Трансляція каналів відбувається у цифровому та ай пі ті ві форматах. Прохання переналаштувати ваші телевізійні приймачі. Детальну інформацію можна отримати за телефоном п'ять тридцять чотири дев'яносто два, нуль п'ятдесят чотириста чотирнадцять тринадцять нуль вісім, нуль дев'яносто три сімсот сорок шість тринадцять нуль вісім, на сайті компанії або ж за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, сто одинадцять. двадцять першого листопада з шістнадцятої до сімнадцятої години буде проведено особистий прийом громадян в режимі гарячої телефонної лінії з заступником міського голови Швайкою Сергієм Олексійовичем. Охочих просимо звертатися за телефоном п'ять двадцять п'ять нуль один. Рада оборони області ухвалила рішення. Із дев'ятнадцятого листопада по всій Полтавщині комендантська година триватиме з двадцять третьої нуль нуль до п'ятої ранку. Про це повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Також з дев'ятнадцятого листопада алкогольні напої на Полтавщині у закладах торгівлі та громадського харчування області можна буде придбати з дванадцятої до двадцятої нуль нуль. До того ж, Рада оборони області ухвалила рішення про те, що на території Полтавської області заборонено використання святкової ілюмінації. Мова про гірлянди й інші світлові декорації. Це стосується комерційних, комунальних і державних об'єктів, вулиць, скверів, парків, ялинок та приватних володінь.
Про цікаві факти сьогоднішньої дати дивіться далі.
тисяча сімсот восьмий рік. Після винищення гетьманської столиці Батурина у місті Глухів, оточеному російськими військами, новим гетьманом обох боків Дніпра обрали шістдесятидвохрічного Івана Скоропадського. Його поставили замість Івана Мазепи, котрий перейшов на бік шведів. Скоропадський теж був прихильником Мазепи, але росіяни не мали інших кандидатур. тисяча вісімсот четвертий. Засновано Харківський імператорський університет, що з тисяча дев'ятсот тридцять третього року став державним, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого – Харківським національним університетом імені Василя Каразіна. тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий. У Єгипті офіційно відкрився Суецький канал. тисяча вісімсот вісімдесятий. Перші три британські жінки отримали ступінь бакалавра мистецтва в Лондонському університеті. тисяча дев'ятсот сімнадцятий. сорокасемирічна англійка Марія Дікін заснувала в Лондоні перший притулок для хворих і скалічених тварин. Пізніше вона ж затвердить медаль для пернатих і чотириногих, котрі врятували людські життя. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій. Національний банк України випустив в обіг купон вартістю сто тисяч українських карбованців. сімнадцятого листопада свій день ангела святкують Ілля, Олександр, Микола, Степан, Іван та Євгенія. Вітайте їх з іменинами.
На цьому ставимо крапку. Пам'ятайте, у кожного українця зараз свій фронт, і кожен українець важливий. Підтримуйте і бережіть одне одного. Разом до перемоги!